Оце дуже погано. Ендермен, ти якийсь жлоб.
Hello, motherfucker.
Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Бородав Капелюсі, з вами я, Микола. Сьогодні ми будемо продовжувати грати в Майнкрафт Хардкорі. Будемо дивитися, що нас тут чекає, будемо шукати діаманти. Ми з вами планували спуститись сюди вниз. От, е, проблема більше не в тому, щоб дойти, а в тому, щоб... Е, скільки в нас? А, в нас ще є. В тому, щоб не нарватися ні на кого. Опа. Так, тихоша. Мені цікаво, чи є у нас палиці. Бо я, якщо чесно, їх не бачу. А я хотів відро води взяти. А це в мене ось тут. Так, нехай буде. М-м- а сюди можна редстоун скинути, необроблене залізо скинути і... І вугілля скинути трошки. А хардкор це, як виявилося, ну, в принципі, це і розумілося, але, як виявилось, він трошки такий ситуативний. От. Тобто, якщо нам щастить з усім, то можна, в принципі, швиденько і якось так, щоб от пронесло, да? А якщо не щастить, то, то фіг що зробиш, насправді. <laughs> Якось так. О, зомбачина. Це тільки що я міг дуже серйозно так... Е... За що я міг? Зомбі, ти мене збив. Іди, гуляй лісом. Так, я от хочу зараз... Оце дуже погано. Це буквально було просто... Це могла бути наша остання, наш останній момент в цій грі. Ці маленькі зомбі. Так, і що, ти нічого не дав нам? Ендермен, ти якийсь жлоб. Ні, ну це ж треба бути такими паскудами, а? Я так не хочу спускатися в той кінець світу, якщо чесно. Капець капецний. Так ми можемо описати нашу з вами тут гру. О, привіт, до речі, кріпер. А я сподіваюся, я зменшив шанс твого там спавну.
Ти такий противний. Так, до речі, рибина з'явилась. А, я от оце туди спускатись, це такий капець. Але я не знаю, як можна іншим способом знайти діаманти. А без діамантів нам буде критично тут складно. На рівні з нереальністю, якщо чесно. Я зовсім не хочу туди спускатися. А що це тільки що? <laughs> Ви хочете мене довести до інфаркту? Я стояв, дивився. Довго стояв, дивлявся туди, і я не знаю. Я не знаю, як ми будемо шукати діаманти, але якщо я туди спущусь, я точно не виживу. Для нас найголовніше тут вижити, мабуть. Це наш пріоритет, це все-таки хардкор. Але мені там теж не подобається. Так, а тут золото, але мені від того золота абсолютно не холодно і не жарко. Ух ти, привіт, народ. Ну, та от е, якось от зовсім складно, якщо чесно, кріпера зафармить. У нас, до речі, ще воно є спуск. Хе-хе. Ам. Не те, щоб <laughs> він мені сильно більше подобався. А, он вона, ця проблема. Проблема в тому, що там ще зверху. Це в смислі, як ти так достаєш мене? Як це він так мене гарно достав? Так, то це нам треба е, розчистити оту частину печери спочатку. Не тому, що я так хочу, тому що необхідно. Я щойно дуже болісно відгріб і навіть не зрозумів звідки. Зрозумів.
Ай-яй-яй. Це ж треба два болотяника за раз. Які ж вони сильні, це просто жах. Ми знову нафармили купу металу, заліза. І не знайшли ал- діамантів. А я мене таке не влаштовує, я зараз буду сердитись. А, блін! Це ж не хорор! Ну, печери в Майнкрафті недалеко від жанра хорору. Знову залізо, я вже навіть не знаю, чи є сенс його добувати. А, так є сенс його добувати. Хе-хе. У мене є ідея. Ми зараз надобуваємо купу заліза і зробимо тут голема. Це ж треба було на хардкорі потрапити в таку місцевість. Просто подивіться на це. І він ж вилізе тут, є спосіб вилізти, правда ж? І я те доб'ю? Такі ці стріли не потріб, якщо чесно. Вони такі слабенькі прям. Як же мені не подобається, що тут немає діамантів. Це просто якийсь жах. Подивіться на цей розмах. І ні одного діамантика просто. Це просто кошмар. А, в мене таки закінчились просто стріли. А, песик, це я ж тебе давно не годував, да? Давай. Опа. Якби мені армію собак, я би тоді міг би щось робити. Але в мене немає кісток в достатній кількості, щоб мені зробити тут армію собак. Да? Немає чи є? Е, стріли покладемо. Е, може вже і є достатня кількість кісток насправді. сім, вісім штук. Ой, я не знаю. Ну зараз підемо подивимось, скільки це в нас буде. чотири на дев'ять, це нам потрібно буде тридцять шість. Тоді ми робимо зараз ось так. Ну, не те, щоб тут спавнились прямо монстри. Найбільше ми боїмося кріперів. Якраз тих чуваків, на яких голему е, прямо от Від слова все одно. Е, да. Ну тоді я не бачу сенсу його тут спавнити. Так, е, ну там жителі в безпеці. Да, найбільша небезпека тут для нас. <laughs> Все-таки. Да, все-таки от тут якраз... Ні, я трошки не зрозумів, а як тоді вирізати гарбуз? Може мені слід зробити е, меч кам'яний? І тоді я зможу... Гарбуз. Ні, та ну це якийсь прикол. А як тоді? Може отак? Оп, оп. <laughs> Ні, а що? Я не знаю. Значить, я тут подумав, що максимально тупо, максимально тупо було би використовувати ножиці. Але е, з іншого боку, так воно і є, народ. Нам треба використати ножиці. Да? Тобто, ну... Вони вирішили, а чому би не вирізати гарбуз ножицями? От якщо їм дати в руки гарбуз, цікаво, як вони його ножицями виріжуть? Ну, от просто цікавість наукова. Чи яка там. Реально, ну, ну як вони це зроблять ножицями? Та мені не важко зробити ножиці, я просто не розумію принцип. Чому саме ножицями це треба робити? Чому?
Просто гарбуз. А як тоді? Та ладно, да? Тобто ти, тобто ти, типу, насіння зібрав. Ну, це ще й непогана думка зібрати насіння з гарбуза, переробити його і переробити його на голову. Це я неправильним шляхом трішки пішов.
Hello, motherfucker.
Боже ти мій, ти що? Кріпер. Якщо чесно, от він не приніс нам великі прямо збитки, да? Але мене цікавить одне. А, як, як ця гидота, як воно змогло сюди зайти? Як? Кріпер просто вкрай офігів. Як? Звідки він міг тут взяти? Звідки? Але ми можемо зробити отаке от віконечко непогане, да? Правда? Так. Е, що я хочу зробити? Я хочу скидати це насіння сюди. М-м, порозмножувати корів. Потім скласти, нормально розкласти все, тому що, ну, що це таке? Трішки займемось варварством. От, а може ти мені ще і стріл продаси заодно зразу ж? Да? Да, дякую. Так, скинулися всім селом, да. Привіт, Ендер. Ну що, давай сюди. Раз, два, три, чотири. Перлину я таки з нього витягнув. Так, цей ендермен щось не дуже хоче з нами контактувати. Так. Я за звичайних умов теж би з ним не хотів контактувати, але мені потрібно, на жаль, це робити. Так, купа заліза і купа проблем. Мене бісить то, що я не можу зрозуміти, хто тут іде. Можу.
Чого ж не можу? Все я можу. Давай. А, мені лук треба, а не оце. Так, скелети нам не потрібні, тому ми їх одразу намагаємось прибрати. О, ух ти, диви. Хто у нас тут? У нас тут цілий цей. Мені таке не подобається, я таке не люблю. Так, залізо нам потрібне в величезних кількостях. По-справжньому не круто. Це те, що ми не можемо знайти тут діаманти. Це прямо не те, що не круто, це бісить. Мене дратує те, що голем звідси пішов кудись. Звідки вони йдуть? Вони йдуть з найтемніших закутків, тобто от звідси. Не те, щоб це було небезпечно, але вас багато. І воювати з вами... Воювати з вами не дуже хочеться. Так, кріпер. Набрид. Блін, та що ж вас так багато тут? Ух, як бачите, народ, коментувати тут хоч що-небудь, це просто якесь знущання реально. Дуже-дуже складно. Кісток у нас предостатньо, можемо зробити собачу армію. Блін, задолбали.
Вони лякають, розумієте? Вони збивають. Вони... В хардкорі це дуже погано. Да, мене моя жадібність погубить. І ми все заберемо. Тому що чим більше заліза, тим більше в нас шансів вижити, без перебільшення. Я так розумію, ці кістяні блоки утворюються, типу... Е, типу гаст помирає, да? О, типу ті гасти, які пробралися в цей світ. О, це типу їхнє. Ну, це, це, до речі, доволі така цікава. Це типу теорія, що в Майнкрафт м- приходили істоти з пекла і захоплювали цей світ. Я так розумію? Тобто вони вторгалися сюди і несли сюди хаос. От. Ой, як же мені хотілося би десь тут знайти діамант випадково. Ой, як би це було доречно. Цікава місцевість. Я хочу спуститись нижче. Наш пріоритет не змінився, ми досі шукаємо діаманти. Так, я вже трохи запутався. Як звідси вийти, я вже втратив е, ниточку. Але я її знову знайшов, походу. Ух ти! Маленький зомбі! Е, маленький зомбі, е, що це для нас означає? Що нас трохи підставив голем. Що він забив на нас і пішов займатися своїми справами. А він не повинен був би забивати нас. І це сумно, мені не подобається.
Так, ну я так розумію, тут монстрів ж не повинно бути, правильно, більше? А то ну вас в баню. Так, з вашими монстрами. Скелет, hello. Ти прямо там недоречний зовсім. Хоча ти не заважаєш. От е, монстри, які там, вони не заважають нам, по суті. Е, наскільки я розумію, з кістяного блоку ми не можемо нічого робити. Ну, власне, це і непогано. Хе, привіт, привіт. Ні, е, мені не треба поки що, я від... не хочу цього. Да. Пішли поставимо метал на переплавку. Це потрібно зробити, бо ми потім, блін, про це забудемо сто відсотків. Так, е, ні, не сюди. Я от сюди це мав зробити. Сюди і е, от сюди. Да, е, ми покладемо от сюди. Ну і здається, це все. Да? І поки що на сьогодні все. Да. Поки що на сьогодні, народ, все. Тому що вже і так <laughs> граю тут довго сижу. Всім дякую за перегляд. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам гарного настрою, чудового дня. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, донатьте на З С У, донатьте мені туди в монобанку, діліться цим відео з друзями. І всім па-па.